Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Подача води з Південного Бугу та робота зенітно-ракетного комплексу «Оса». Про головні теми тижня розповім я, Маріетта Мкртчян, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині завершилося будівництво водогону з міста Нова Одеса. Для Миколаєва воду подають з річки Південний Буг. Чому місто забезпечують водою саме звідти та чи відновлять водопостачання з Дніпра, дивіться далі. Централізоване постачання води у Миколаєві припинилося у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли російська армія цілеспрямовано зруйнувала водогін з річки Дніпро. Приблизно місяць містяни залишалися без централізованого водопостачання. Згодом почали подавати технічну, спочатку з Дніпробузького лиману, а потім з Південного Бугу. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року завершено будівництво нового водогону, який забезпечує Миколаїв прісною водою.
Скільки я рибалю, то вода прозрачна, хороша вода, нема, щоб була загрязненість якась.
Будет хорошо, меньше будет э, проблем людям в Николаеве и приезжим переселенцам. Здесь она гораздо чище, чем в Николаеве. Там много этих домов, всего остального. Здесь вода и глубина там большая, и чище гораздо.
Будівництво водогону з району Нової Одеси до Миколаєва розпочалося у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. На це витратили шість цілих три десятих мільярда гривень. Сергій Сухомлин, голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, зазначив, врахували безпекову складову. Зокрема, всі станції та резервні лінії живлення розташували під землею, встановили антишахедний захист, а також генератори, за допомогою яких працюватимуть насоси під час блекаутів. На об'єкті встановили сонячні електростанції, що допоможуть зекономити приблизно вісімнадцять відсотків електроенергії. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують добудувати очисні споруди. Протяжність водогону з Нової Одеси – шістдесят сім кілометрів, сказав Сергій Сухомлин.
Це пікові навантаження, які сто двадцять тисяч кубів о, потрібні місту Миколаєву на сьогодні. Але ми розуміємо, що втрати в мережі міста Миколаєва до шістдесяти відсотків. Якщо ми перекладемо комунікації, які мають забезпечити з одного боку якість води, а з іншого боку ми хоча б на сорок відсотків скоротимо втрати, то сто двадцять тисяч кубів – це ще великий резерв запасу для міста Миколаєва. Коли обирали воду, якість води, ми також орієнтувалися на вартість очищення цієї води в самому Миколаєві. Чим краще вода, тим, тим менша вартість очищення цієї води.
Під час будівництва водогону фахівці агенції відновлення розчистили канал, звідки здійснюють водозабір, говорить Сергій Сухомлин.
Перепад висоти сто шість метрів – це тиск, це труби, які можуть витис-, витримувати тиск там одинадцять атмосфер, якщо не помиляюсь. Це там перша складність – закачати воду на сто шість метрів, потім отримати далі. Вже фактично відмінний баланс опадів і ті опади, які потрапляють саме в підземні води. Підземний баланс не поповнюється. Це означає про те, що підземні води будуть набагато зменшуватися в об'ємі, і нам потрібно це враховувати. Тому от саме коли обирали різні варіанти, саме от Нова Одеса – це найбільш безпечний варіант для міста Миколаєва.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» зазначили, що коментувати, якої якості подаватиметься вода та як її очищають, недоцільно з міркувань безпеки. На запитання, яких втрат зазнало підприємство через зміну системи водопостачання, у Миколаївводоканалі відповіді не надали. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року у мережі міста подається вода не питної якості, а лише придатна для господарсько-побутових потреб. Кількості води, яку подають з Південного Бугу, вистачить для забезпечення усього населення Миколаєва, тобто на чотириста п'ятдесят тисяч людей, говорить заступник міського голови Віталій Луков.
Я думаю, що будуть добре, якщо буде відремонтований старий водогін, але там в першу чергу насосне обладнання, його немає, воно знищене. І це теж досить дороговартісна річ. Буде два джерела. Окей, це нормально, це наша страховка. Нові очисні – це нові стандарти. Ми ж переходимо в стандартах, ну, до загальнолюдських, чи хай буде це європейські стандарти, стандарти Європейського Союзу. Це просто людські стандарти. Вони вищі, чим були в нас і чим є в багатьох речах, в тому числі в якості води. І ці очисні будуть працювати незалежно від того, звідки буде під-, приходити вода. Чи вона буде приходити з Південного Бугу знову, ну, з району Нової Одеси, чи вона пове-, ми зможемо колись її повернути з Дніпра. В Дніпрі вода дещо кращої якості по багатьох складниках, її легше, ну, скажімо, приводити до стандартів питної. Але Південний Буг показує, що він теж готовий давати воду Миколаєву. Чому з того району? Тому що це Точки, до яких не доходить солона вода внаслідок природних притоків, відтоків, які, тобто море дихає, і солона вода доходить далеко північніше Миколаєва, але в Новій Одесі її вже немає, в районі Нової Одеси.
За словами місцевої влади, вода питної якості буде у кранах миколаївців до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. По закінченню війни основним місцем, звідки Миколаєву подаватимуть воду, залишиться річка Південний Буг. Втім, за словами Віталія Лукова, також планується відновлення споруд у Херсонській області для створення резервного живлення з річки Інгулець, яку необхідно очистити від вмісту сульфатів, магнію та нітратів. Розроблений в радянські часи зенітно-ракетний комплекс «Оса» нищить російські шахеди на півдні. На рахунку одного з розрахунків бойової машини тридцять восьмого зенітного ракетного полку більше п'ятдесяти збитих цілей на Херсонщині. Про роботу комплексу під час нічного чергування дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Перевірить фази, апаратура, система стабілізації. Ориентир. Є ориентир. Налаштувати яркостя. Убрать похибки. Готуйтеся, ціль з азимута триста сорок. Дальність шістнадцять кілометрів.
Оператор дальності Олександр розповідає, найважче в його роботі – захопити ціль.
Командир обслуги мені каже дальність, і я вже в той дальності шукаю ціль, і я беру те, що потрапляє. А там вже ми з'ясовуємо, це ціль чи це якась перешкода. Беру її на А С, на автозахват, а далі вже інші оператори роблять свою роботу, а я оголошую дальність.
Комплекс повністю автономний, має свою станцію виявлення та супроводження цілей, не потребує додаткового оснащення, говорить начальник обслуги розрахунку із псевдофранцуз.
Можна сказати, найважче взяти її на автосупровід, а збити вже це більш легше, ніж взяти її.
Заступник командира обслуги З Р К Богдан служить саме на цій машині з двадцять першого року. Говорить, ОСА технічно складна, зокрема й через те, що сконструйована ще при Союзі. Втім, додає, ефективна у враженні шахедів та розвідкрил противника.
Дають команду, по цій команді ми виїжджаємо. Можемо виїхати заздалегідь, ну, чекати вже. Тобто, ну, бачать по планшету, повітряні цілі наближаються в нашу сторону. Ми їх тут вже чекаємо.
Може з'явитися якби запізненням. Тобто ми вже виїжджаємо і можемо в ходу е, в русі запустити машину і вже її зустрічати, цю ціль.
На рахунку підрозділа більше п'ятдесяти збитих цілей, переважно це ударні дрони-шахеди. Траплялися і розвідкрила типу «Орлан», «Суперкам» та «Зала», розповідає француз. Додає, не можна недооцінювати ворога.
Завжди е, тактика змінюється. Е, там, вони можуть сьогодні випускати там чотири-п'ять шахідів, да? Завтра вони е, випустять десять шахідів. Е, Сьогодні вони можуть летіти на одній висоті, завтра це буде інша висота. Якби тільки були ракети, скільки ракет є, стільки можна.
У розрахунку п'ятеро військовослужбовців. Аби поцілити в менш швидкісну ціль, таку як шахед, достатньо трьох, розповів француз. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.